Всім привіт, друзі, з вами Діма Рибак. Сьогодні ми приїхали на риболовлю. Е, ну і я сьогодні приїхав на риболовлю зі своїм дідусем. І в дідуся була тільки що якась покльовка. Так, а ну, показуй.
Всім привіт. Карасик перший є.
Ну що, друзі, дивіться, яка я карасика ловив.
З почином Дімусика.
Да, дякую. Дивіться, на черв'ячок. Ух, такий.
Гарний.
Гарний, гарний. Ну що, а ми будемо закидати далі. Так, йдемо до дідуся. Що у нього тут щось клюнуло, да, в тебе?
Да, щось є. Камиші веде.
Ага. Що дідусь тягне?
Ну, дивись, яка б.
Дивіться. Карасик є невеличкий. А ну покажи.
Ну є.
А, ну що, ловимо далі.
Так, продовжуємо.
Так, ну що, мені клюнув тільки що на вудочку все такий коропчик маленький. О, ми щас його відпустимо. Клюнув на черв'ячка. Я поки пішов до дідуся, то він вже ось його повів в рогоз. Він такий, знаєте, невеличкий, но я думаю, що це якийсь карасик. Але ні, коропчик. Це такий зарибочок, такий ось, дивіться. Маленький. А дідусь витяг карасика, а я коропчика, бачите? Все, давайте зараз відпустимо його. Так, давайте все тут. Сейчас все так. Все. О. Ой, сейчас я ее. Сейчас. Дивіться, о. Все, поплів. Пока-пока. Ну що, я все знов витяг карасика такого. Да, дідусь?
Молодець, Дімусик. Бачите?
Невеличко, но є.
Ну, потихеньку, ну клює.
Да, ну не такі прям часті покльовки, но клює трошки, да.
Сильно погана погода, вітер.
Да, вітер дуже сильний, але будемо далі ловити, да?
Да, будемо старатися.
Да, звичайно.
Друзі, дивіться, не співаю, розриваємося.
Розриває.
Дімусик на удочку витягнув, і в мене щось уже клює.
Дід, іди бігом до себе. Іди. Все, іди, дідусь. Йдемо до дідуся, бо у нього щось клюнуло. Карасик, да, дідусь? Карасик, да?
Не знаю ще. Ну є. О, дивіться, який гарний лапоть.
Да, є.
Оце то да.
Дивіться.
Красота. Дивіться.
Дідуся теж є.
Красота. Молодець.
Да, а в мене найбільший, да, на удочку.
А в Дімі найбільший, да, Дімусик умничка.
Все, тримай.
Що, Дімусик?
Фух, ну що, а я пішов далі. Так, ну що, мені клюнув знову коропчик на вудочку. Дивіться. Що такий. Повів поплавок, представляєте? Ось такий коропчик маленький, але веде поплавок. Ось такий. Ну і ми його, звісно, що відпускаємо.
О, дивіться, на спінінг клюнув, бач? Але наче нічого немає. Щось я не знаю. Чи є, чи нема. А ні, наче як щось веде, знаєш? Наче як щось... А ні, нема. А ні, є, дивіться. О! Дивіться.
Є карасик, Діма, молодець, я йду до тебе.
Дивіться, ух такий.
Ох, молодець, Дімусик.
Представляєш, я коробчика хотів знімати з гачка, і тут у мене спінінг клює.
Буде. Да?
Да, на, тримай. А ну, дідусь, покажи його в руках.
Опа. Сейчас. Отцепим.
Маленький, но є.
Да.
Так, а ми зараз будемо з вами коробчика відпускати. Зараз ми відпустимо. Такий ось, дивіться, маленький. Давайте все. Відпустимо. Що такого малиша. Все. Пока-пока. Ну що, а ми будемо перенаживлятись. Друзі, щось, щось клюнуло. Щось. Начебто є. Начебто є карась. Наче як веде, знаєте? Да, є, є, є. Є. Угу. Дивіться. Ось такий лукасик. Ну що, знаєте, такий на сковорідку гарний. От. Такий карасик. Ну що, я його кладу в садочок та продовжую ловити. Так, ну що, я знову витяг карасика. Ось такого. Невеличкий, но є. Я просто вирішив перезакинути спінінга, та в мене сидів на гачку ось такий карасик маленький. Ну що, закидаємось далі.
Так, ну що, я спінінга перезакинув, але щось я не бачу поплавка. Давайте зараз подивимося. Ну, дивіться, щось є. О, дивіться, коропчик. Я думав, що карасик, дивіться. Коропець, але він вже такий покусаний. Видно, що вже його хтось хотів з'їсти. Зараз я вам його покажу, та ми його відпустимо обов'язково. Бо такі ці, дивіться, що вже його хтось хотів з'їсти. Ось, бачите, такі. Так, ну що, я випускаю. Ідемо до дідуся.
Я не думаю.
Що тут? Та ні, наче як веде. Так. Щось дідусь тут тягне ось. Ні, є. Дивіться.
Ну,
Бери в руку.
опа.
Дивіться, ось такий карасик. Хорошенький. Ну що, а ми продовжуємо ловити. Ну що, будемо вже завершати нашу риболовлю. Зараз ми посчитаємо наших карасиків. Так, як думаєш, дідусь, скільки тут?
Та тут не видно, з дванадцять.
О, так такі стандартні карасики. Один, два, три, чотири. А ну покажи, як я їх цього, самих їх покажи. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять карасиків вийшло.
Десята, о, сьогодні лучше.
Да, десять карасиків.
Ну, погода дуже погана.
Да.
Вітер, дивіться, друзі, яка хвиля. Будемо завершувати.
Да. Ну що, як тобі сподобалась риболовля?
Да, подобалось.
Ну що, ось така в нас була риболовля. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ну а з вами був, з вами був Діма Рибак та мій дідусь. Всім пока-пока!
Пока-пока.